Розповідь про дівчинку, яка ходила до дитсадка і вже мріяла стати художником. Злата була звичайною дівчинкою, яка мала довге волосся, красиві рожеві бантики і усмішку, як сонечко. Але в неї була особлива любов малювати. Вона малювала скрізь на папері, на камінцях і навіть на серветках. Одного разу дівчинка намалювала веселку на вікні. Златочко, та ти справжній художник.
А хто такий художник?
Задумалась дівчинка. Художник – це той, хто бачить красу і вміє показати її іншим. Художник – це людина, яка вміє створювати красиві речі за допомогою малювання, ліплення або інших видів мистецтва. Створювати скульптури, малювати картини, створювати скульптури з глини і металу, малювати ілюстрації до дитячих книжок, Створювати малюнки для мультфільмів та багато іншого. Художник використовує свою уяву та вміння, щоб передати свої ідеї та почуття на полотні, папері або в інших формах. Художник – це людина, яка робить світ трохи красивішим і цікавішим, використовуючи свої таланти та творчість. Злата задумалась. Наступного дня вона пензликом почала малювати все, що їй приходило на думку. На папері з'явилися травичка, квіти, хмаринки з літаючими слонами і чарівні котики, рудий і білий. Коли я виросту, сказала вона, то я.
Коли я виросту, я стану художником і прикрашу увесь світ.
Хоч Златочка ще мала, та проте вже усі побачили, що мрія зовсім не дитяча, вона справжня, як і її кольорові малюнки. Дякуємо за увагу!